Шостій ранку в небі Харківщини знову збили російський Іл-76 з десантом, який збився з курсу. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Згодом про це повідомляють на офіційних ресурсах. Одразу 50 московських десантників стали в чергу на концерт до Кобзона. Це дуже хороші новини. Наразі російські окупанти намагаються знову захопити Куп'янськ-Вузловий у Куп'янському районі Харківської області. Можлива повторна спроба наступу на Харків. Росіяни вчаться на своїх помилках, але і ВСУ готові до таких викликів. Про це заявив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. В інтерв'ю Укрінформа він розповів про те, що війська РФ намагаються відновити контроль над селищем міського типу Куп'янськ-Вузловий. Також окупанти мають намір взяти Синьківку і наступають біля Іванівки та Петропавлівки. Захоплення Синьківки дасть можливість просувати далі і створити передумови для блокування Куп'янська, але головна мета — Куп'янськ-Вузловий. Але щоб до нього дістатися, потрібно захопити частину міста Куп'янськ. Ці плани ми розуміємо, ці плани ми розуміють наші збройні сили, тому адекватно реагуємо, зазначив Синєгубов. Також він не виключив спроб повторного наступу на Харків, проте ЗСУ до таких викликів давно готові. Звичайно, знаємо про такі їхні наміри, вони дійсно є, і знаємо, що вони будуть враховувати помилки весни минулого року. Але ж ми також протягом цих 2 років війни не стояли на місці ані у технічному, ані у кадровому плані. Ми готові, чітко розуміємо, розслаблятися рано, підкреслив Олег Синєгубов. Сили оборони України звільнили Куп'янськ-Вузловий у вересні минулого року під час масштабного контрнаступу у Харківській області. Голова ОВА Харківщини Олег Синєгубов пояснював, що Куп'янськ-Вузловий – одна з найбільших залізничних логістичних розв'язок в області. Ворог захопив її з перших днів і серйозно обороняв, доки ЗСУ його звідти не витіснили. Окупанти Росії до кінця 2026 року хочуть захопити Запоріжжя, Дніпро і Харків, повідомив німецький репортер Білд Юліан Репке, посилаючись на свої джерела у розвідці Німеччини. За його словами, російські війська до кінця 2024 року мають намір вийти на річку Оскол у Харківській області і далі наступати на сході. У той же час у російських окупантів немає ефективних результатів на жодному з напрямків фронту в Україні. Про це розповів генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломужин. Насамперед необхідно сказати, що ворог визначив стратегічний напрямок, де за вказівкою особисто Путіна пробивають окремі ділянки, але на жодному напрямку не мають ефективних результатів. Я вже не кажу про тактичний рівень, навіть саме таких мінімальних, і от Крохмальне, Харківська область – це просто модель маневрування наших військ, де справді все зруйновано. Це практично чисте поле з руїнами, повністю знищене, навіть немає елементарних місць для захисту, для опорних пунктів.
Тому правильне рішення, що ми відійшли на інші позиції, провели маневр. Це не відступ, сказав він. За словами Маломужа, росіяни намагалися зайти з інших позицій, але сили оборони не дали їм можливості для наступальних операцій, а провели низку контратак. Ворог відчув, що ситуація для нього в плані наступу безперспективна. За нашими даними, вони запросили нові резерви для того, щоб саме розширити напрямок наступальних операцій. З іншого боку, змінити тактику та модель, яку вони хотіли задіяти. Бронетехніка в період морозів не працює, тому що дуже велика кількість танків, ПТР, БМП упродовж півтора тижні, де були основні ідеї штурму, були знищені, сказав він. Генерал зазначив, що армія РФ у цьому регіоні була змушена перейти до тактики малих наступальних груп за підтримки артилерії, частково бронетехніки, але істотних результатів немає. Великі плани захопити Куп'янськ та далі рухатися на харківський напрямок і на Харків просто провалилися, сказав Маломуж. За його інформацією, російські окупанти проводять перегрупування військ. Маломуж не виключає, що можливий рух росіян уже біля Кремінної, Сватова Луганської області, де вони намагаються посилити позиції для або оточення, або підриву окремих напрямків української війська. Це все не виходить. Ми повністю контролюємо ситуацію розвідкою. Вони намагаються зараз сконцентрувати війська. Намітили проривні ділянки, а ми відповідно формуємо дуже хороші мінні поля та перекриваємо можливості. Це, звичайно, наші контрудари і артилерією, і ракетними системами, блокуючи цей напрямок. Я спілкувався буквально позавчора з керівниками бригад наших військових. Кажуть, ми стоїмо потужно, і ворог точно не пройде, заявив Маломуж. Аеродром Чкаловський. Декілька китайських бортів прибули туди на розвантаження. На останні полоси пролунали хлопки, після чого евакуювали технічний військовий персонал, а саме місце оточили. Місцеві телеграм-канали говорять про удари дронів. Росія після довгої паузи знову розгорнула свій повітряний міст до Китаю. При цьому російські АН-124 часто вимикають транспондери для маскування. Сервісами відстеження польотів фіксуються постійні рейси важких транспортних літаків Ан-124 «Руслан» російської компанії «Волга Дніпра» до Китаю. При цьому російські літаки не завжди вимикають транспондери, що ускладнює їх відстеження. Загалом мова йде про близько 10 рейсів за останній тиждень, зазначається у повідомленні. На таку активність звернули увагу й у самому Китаї, де місцеві спотери викладають відео з посадкою Ан-124 «Руслан» російської компанії в аеропорті Ченчжоу. При цьому у коментарях до відео пояснюється, що літак прибув для того, щоб забрати військову допомогу, екіпірування, бронежилети, шоломи, одяг тощо. Також сервіси відстеження польотів, зокрема Radax Box, фіксують за останні 7 днів 9 рейсів АН «Руслан» до Китаю та лише 3 у зворотньому напряму, що прямо говорить про вимкнений транспондер під час здійснення частини рейсів, стверджує Defense Express. До слова, дані борти пілотували навіть китайські пілоти. Ударів Було нанесено під час розвантаження в Москві та Пітері. Удари були диверсійними, що неабияк злило військове керівництво Російської Федерації. Що ж, після кожної такої чергової бавовни на військових аеродромах Росія втрачає свій ударний потенціал. Так прокоментував чергову надзвичайну подію в РФ військовий експерт Сергій Грабський. Такі удари відплати призводять до того, що противник втрачає свій саме наступальний або ударний потенціал, який не дозволяє йому розширювати зону впливу або завдання ударів по нашій критичній інфраструктурі, і це дуже правильні дії, пояснив він. Також, за його словами, Україна може постійно намагатися посилювати свою ППО, але це не допомагатиме запобігти причинам наявність носіїв ракет у Росії. Ми можемо нескінченно намагатися посилювати нашу протиповітряну оборону, нарощувати її якісно та кількісно, але це не допоможе нам достатньо запобігти причинам. А причини полягають у носіях, об'єктах, які можуть здійснювати запуск крилатих ракет. Це, як правило, повітряні, надводні або підводні носії, додав він. В анексованому Криму сталися потужні вибухи. Їх почули жителі Джанкоя. Відзначається, що вибухи пролунали в той момент, коли на півострові була оголошена повітряна тривога. Джанкой, Крим. Чути вибухи. Повітряна тривога у Криму, йдеться в повідомленні. Це підтвердив і журналіст Андрій Цаплієнко. Однак варто відзначити, що окупанти поки нічого не пояснили і не висунули свою версію бавовни. В той же час партизани пишуть, що був наліт безпілотників на аеродром Джанкою, де зібралися головні сили росіян для подальшої відправки на фронт. Є багато постраждалих, згоріла техніка, відбулося здетонування боєкомплекту. Крім того, вибухнуло 17 ракет «Калібр». Паралельно з цим у російських пабліках з'являються свіжі некрологи про втрати загарбників внаслідок влучних ударів по командному пункті 31-ї дивізії ППО ВКС РФ у тимчасово окупованому Севастополі. Як повідомив офіцер ЗСУ, військовий блогер Анатолій Штефан Штірліц, підтверджено ліквідацію Володимира Яковлєва та Тетяни Подосейникової. До речі, подруги останньої у коментарях спалили, що кількість мінуснутих загарбників значно більша. Подосейникова Тетяна та Яковлєв Володимир 4.01.2024 зустріли феєрверк на командному пункті 31-ї дивізії ППО ВКС РФ, військова частина 0321 Севастополь. Разом із нею там було ще 12 окупантиків, зазначив Штірліц. Гауляйтер окупованого Севастополя Развожаєв у свою чергу запевнив, що все спокійно. В окупованому Севастополі вранці було чути гучний звук, схожий на ракетний пуск, а потім пролунав вибух, від якого затремтіли шибки у вікнах. У виданні припускають, що це спрацювала російська ППО. Як додає російський телеграм-канал Астра, місцеві жителі чули вибухи у центрі міста. Міські пабліки пишуть, що після вибухів над містом з'явилася хмара диму. Гауляйтер окупованого Севастополя Развожаєв у свою чергу запевняє, що це військові РФ проводили тренування зі стріляниною з гранатомета. У місті все спокійно, йдеться у повідомленні гауляйтера.